Привіт. Тиждень тому мав достатньо складну, але продуктивну поїздку в Україну. Хочу сказати, що літні самостійні мандрівки, особливо автобусним транспортом, для щасливих володарів протезів є достатньо виснажливими. Виробники протезів аж ніяк не розраховують, що їх власники будуть користуватися виробом 15-20 годин поспіль. Це достатньо складно. Але разом з тим для мене це є своєрідним тестом, чи, не дай Боже, не перетворився я на такого собі лектора-теоретика, який сидить в прохолодній кімнаті і пише палкі мотиваційні дописи в соцмережі про те, як треба щасливо і незалежно жити. Тож поки що можу тішитися, порох в моєму коксоприймачі виявилося ще присутнім, але розслаблятися не можна. Метою моєї поїздки було відвідати реабілітаційний центр «Галичина» на Львівщині, де проходять або готуються до протезування хлопці та дівчата, які отримали поранення після 24 лютого. Я не буду зараз говорити і звертати увагу на цілковитий хаос і безлад, який відбувається з протезуванням в нашій країні. Це тема окремої серйозної розмови. Зараз хочу трошки поговорити про інше. Так, звісно, вдале протезування – це, можливо, навіть 50% успіху, але лише 50%. Все інше і визначальне, на мій погляд, це бажання людини жити і жити якомога більш повноцінним життям. Кожна людина, яка ще вчора тримала в руках зброю, захищала свою країну, чула на свою адресу «Дякую ЗСУ за захист», а сьогодні лежить на лікарняному ліжку і бачить замість рук чи ніг скривавлені бинти, для неї це дуже складно і потрібен час, щоб прийняти свою нову реальність. Я згадую себе в 2014 році, хоча не мав такої важкої депресії по прийняттю своїх травм, але дуже довго не міг подолати бар'єр вийти в світ. Я частенько просив дружину там замовляти таксі, коли нам треба було кудись поїхати, аніж користуватися громадським транспортом. Саме через оці жалісливі повні сліз погляди, за бажання поспівчувати, пожаліти, яке щоразу мене повертало і повертало ось до цього моменту втрати. І це дуже важливо, звертати на це увагу. Я не відкрию Америку, якщо скажу, що після 24 лютого 2022 року на наших вулицях, в транспорті, в місцях громадського користування людей з інвалідністю, людей на милицях, наче з протезами, з тростинами в руки, на візочку збільшиться в десятки разів. І нам треба дуже багато докласти зусиль, аби роз'яснювати людям, цивільним людям, виховувати їх, як треба сприймати таких людей, як до них відноситися, щоб не нашкодити, а і не вбити оце бажання жити, а навпаки допомогти. Я буду говорити, виходячи з свого досвіду, це не істина останньої інстанції, це мій одноокий погляд на мій безрукий досвід. Отож, по-перше, багато людей, особливо зараз, коли війна торкнулася практично кожного куточка України, дуже хочуть і щиро хочуть подякувати захиснику і захисниці, особливо тому, який отримав важкі поранення. Але, будь ласка, робіть це без зайвої патетики, без показовості і не привертайте занадто багато уваги до людини. Достатньо прикласти руку до серця і просто схилити голову в знак вдячності, або підійти і тихенько сказати дякую за службу чи дякую за захист. Повірте, це буде дуже приємно ветерану чи ветеранці і не доставить йому якогось дискомфорту. І, будь ласка, не використовуйте таких фраз при цьому: «Боже, який молодесенький, Боже, як же тебе за нас покалічило, Боже, що ж це робиться, коли це скінчиться», і не додавайте оце «кріпися». Бо ці всі фрази, вони натякають на те, що сталося щось непоправне, що виправити вже не можна. Якщо людина вже є в громадському транспорті чи вийшла на вулицю, то вона вже з великою вірогідністю пройшла цей шлях прийняття і хоче якомога скоріше забути про це і не відчувати, що вона якась особлива. Будь ласка, не повертайте її знову і знову на цей важкий шлях. По-друге, не намагайтеся силоміць допомогти. Не треба виривати з рук заплічник, не треба силоміць перетягувати через дорогу чи запихати в транспорт. Я розумію, що людям дуже важко спостерігати, як я, наприклад, там силкуюся зробити щось самостійно, розстібнути там свою блискавку на своїй сумці, чи там розстібнути заплічник, чи ще щось. І вони дуже хочуть зробити це швидко за мене. Але, будь ласка, поважайте мою самостійність і мій простір. Мені дуже важливо це зробити самому. Достатньо просто запропонувати свою допомогу, сказати, що я завжди можу розраховувати на вас. І цього буде достатньо. Не треба дивитися на мене і на ветеранів з інвалідністю, які зайшли в громадський транспорт, чи ви побачили на вулиці. Не треба дивитись на нас як на мерця, який воскрес, чи на батька принца Гамлета, який якогось дідька повернувся з того світу і гойдається вулицями чи катається в транспорті за пільговим посвідченням. І саме через от такі ваші погляди сконцентровані я довго не наважувався вийти на вулицю. І не змушуйте мене пожалкувати, що я це зробив, і не залишатися в майбутньому вдома. І не треба накладати хресне знамення, коли ви мене бачите, і таке інше. І хочу ще звернути увагу на деякі стереотипи, які панують в суспільстві. Це велика хиба вважати, що людина з інвалідністю, людина на візочку, людина на протезах, на милицях чи з тростиною в руці голодна, чи має фінансові труднощі, чи є одинокою. Не треба намагатися запхати їй в кишеню гроші, а в рота шаурму чи якийсь смаколик. Не треба пожаліти і щось намагатися підтримати морально. Людина цілком може бути самодостатньою, успішною, і ваші ось такі нав'язливі намагання її пожаліти чи підтримати можуть бути навпаки образливими. Ще хочу звернути увагу на такий стереотип. Багато хто вважає, що людина з інвалідністю – це людина на візочку. Тому що саме людину на візочку зображено на табличках відповідних. Зараз є, а доступність – це не лише пандуси і туалети для людей на візочках. Якщо людина з тростиною, не дай Боже, зачепила вас на дорозі чи зайшла на велодоріжку, не волайте як різаний, а зупиніться, допоможіть чи об'їдьте. Те, що у нас є велодоріжки, а немає доріжок для незрячих людей, це лише прояв дискримінації. І наостанок хочу сказати, якщо ви дуже хочете подякувати, дуже переймаєтесь долею людей, які воювали і які отримали важкі поранення, зверніть увагу на доступність в вашому місті, в вашому селі, в вашому дворі, в кінці кінців. Якщо ви підприємець і маєте там власне кафе, маєте перукарню чи маєте спортивний зал, зверніть увагу, чи можуть до нього прийти люди з інвалідністю і відчувати себе комфортно. Чи може людина з інвалідністю прийти до вас на роботу і не відчувати себе квотою, десятиною Богу чи якимось ярмом соціальним? І це буде набагато корисніше, якщо ми це зробимо. І хочу ще звернутися, знаючи, що серед моїх підписників, глядачів є люди з інвалідністю, які мають свій досвід. Будь ласка, не соромтеся і пишіть, говоріть про це, можна писати в коменти. Давайте дамо альтернативу суспільству, не устилати добрими намірами дорогу, яка всі відомо веде куди, а дозволимо їй бути доступним для всіх. Дякую.